З вдячністю в серці ми збираємося разом, щоб помолитися. Нехай наші слова будуть як пахощі, приємні Господу, і нехай наше спілкування в цей священний момент зміцнить нашу віру та наш союз як Божої сім'ї. Попереду час великої радості та благословень, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя. Саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Я твоя надійна гавань, той, кому ти повністю довіряєш. Я знаю моменти, коли мій розум стурбований, і моменти, коли мені сумно. Я бачу біль у своєму серці, ти знаєш тугу і сльози, які ти пролив, безсонні ночі, з якими ти зіткнувся. Зараз я благаю про вашу допомогу, бо без вас я почуваюся абсолютно безпорадним. Бувають моменти, коли страх домінує над тобою, коли ти почуваєшся занадто слабким. Поодинці ти цього не подолаєш. З моєю допомогою, синку, ти впораєшся. Сину, я смиренно ставлю себе перед тобою в цій важкій ситуації. Я буду твоїм притулком, твоєю фортецею, твоєю поміччю в часи лиха. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Розвіюються темні ночі смутку й горя. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена надзвичайних моментів. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль – на глибоке зцілення, а ваші битви – на історії тріумфу та перемоги. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю.
Що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити: хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни та чудеса можуть відбутися будь-коли, якщо ви не здастеся. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення.
Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене, мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Не дозволь, щоб напади ворога віддалили тебе від моїх планів щодо тебе, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене. Довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, зберігайте мою любов до вас завжди. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. Я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, дихайте глибоко, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце.
Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому, що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться. Я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту. Моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Будьте готові до міцного здоров'я та успіху у вашому житті. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром підуть у минуле. Коли ваше здоров'я відновиться, справжнє кохання перетнеться вам на шляху, і ваша сім'я відчує фінансовий достаток. Усі ваші тривоги та страхи розвіються, замість них прийде тривала радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Зважаючи на свою справедливість, Бог не допустить, щоб нечестиві перемогли праведних. Довіртеся йому та введіть п'ятсот п'ятдесят п'ять у коментарях, щоб отримати. Господь проголошує, що до закінчення цього тижня ви будете наділені великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе невимовну радість. Він має численні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, починаючи від ваших фінансів і зайнятості до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. У моменти найбільшого розчарування Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію.
Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, святий ангеле Господній, мій ревний хранителю, якщо божественне милосердя довірило мене тобі, завжди керуй мною, охороняй мене, керуй мною, освітлюй мене. Амінь.